Пропоную вам до продажу з Києва, відправка новою поштою. Чому новою? Тому що швидко, якісно, удобно. Е, ну, якщо вже кому прям треба Укр, то відправлю Укр. Дивіться, у мене є трахеліум з квіткою сімдесят п'ять гривень, без квітки шістдесят п'ять. Е, далі у мене є лаванда по тридцять п'ять без горщика, е, з горщиком сорок п'ять. Далі у мене є гаура по шістдесят п'ять, вже з квітками, дуже гарна в горщику. В мене майже всі рослини в Києві в горщику, значить далі. Без горщика, касетна розсада пересаджена в ґрунт уже. Це суниця без вуса, вуса вона не пускає, але до осені у вас буде вже ягодка. десять штук, це двісті п'ятдесят гривень. Далі у мене є гортензія, Анабель і Самарська Лідія по п'ятдесят п'ять гривень, касетна розсада пересаджена вже в ґрунт. Тобто вона вже загартована, і ви її посадите, і вона ще випускає до осені вам квіточки. Ну, відповідний же ж уход їй потрібен, там, як ви розумієте, да? Трошки полить, трошки підживить, та й буде. Собачка чхає там. От такі діла. Значить, що в мене далі ще є? У мене там пару капустин є по двадцять п'ять гривень. Вже така, знаєте, шикарно. Бля, я пішла не туди. <laughs> Коротше, в мене в одному е, цьому промежутку тут і стрижуся, і манікюр роблю. І попутала дома. Пішла зразу на стрижку. Буває. Бажаю вам всім добра, натхнення, всього найкращого. Будьте всі здорові, успішні, продавайте свої рослини, не зациклюйтесь на чомусь одному, не зациклюйтесь на тому, що немає грошей. Гроші ходять навколо вас. І якщо ви будете трудитися, крутитися, вони до вас прийдуть. Пам'ятайте про це.